Доброго ранку вам, малята, любі хлопчики та дівчата!
Запрошуємо вас на розвагу.
Вогонь добрий, вогонь злий.
Вогонь із найдавніших часів – це священна сила, яка і донині залишається доброю силою, яка походить від сонця. Наші предки вогонь уважали божеством і надавали йому велику силу. Добрий вогонь вони вважали живе у печі, і називався він чур. А злий вогонь називався пек. Тому і в народі існує таке повір'я: чур тебе, пек. Наші предки вогонь називали берегинею. Вогонь дає життя, дає тепло, дає енергію. Тому бережімо його. Лише у недбалих руках вогонь може стати ворогом. А зараз, діти, давайте подивимось, як звірята дбають про свою безпеку. Добрий день, звірята!
Добрий день!
А чи вмієте ви і знаєте правила безпеки?
Так, звичайно.
Тож послухайте цікаві загадки. Перша загадка. Я морозу не боюся, а хто змерзне, я сміюся.
Піч.
Молодець, Бровко. Горить стовпчик, а вугілля немає. Що це?
Свічка.
Ой, яка ж ти розумна лисичка. Палочка, черкалочка, головою черкне, вогонь спалахне.
Сірник.
Кицюня, манюня, гарнюня, розумниця наша. Маленьке, малесеньке, а в руці не вдержиш. Що ж це таке?
Вогонь.
Ой, яке розумне наше поросятко, молодець.
Пожежі ліквідує, усіх людей рятує, бо він мужній, добрий, а також дуже хоробрий.
Це пожежник.
Молодець, кабан і клан. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, примчить швиденько, і біда людей обійде боком. То що ж це?
Це пожежна машина.
Молодець, мишка. Правильно. Наступна загадка. Мене п'ють і на вогонь мене льють.
Знаю, знаю, що це вода.
Молодець, їжачок. Дякую вам, звірята. Ви справилися з своєю задачею, відгадали всі загадки. А зараз пропоную вам весело порухатись. Молодці, звірята, гарно порухалися. А зараз давайте з вами повторимо правила пожежної безпеки.
Не грайтеся із сірниками та запальничками.
Молодець, Бровко.
Не вмикайте електроприлади без дозволу дорослих.
Розумниця лисичка.
Не кидайте у вогонь вибухові речовини.
Розумник поросятко.
Не лийте у багаття займисту рідину.
Молодець, мишка.
Не залишайте у лісі непогашеного багаття.
Молодець, їжачок. Дякую вам, звірята. Справились ви дуже добре із поставленою задачею. Діти, тож ви зрозуміли, чому вогонь буває добрим, а коли він буває злим? Чи допомогли вам наші звірята? Давайте з вами будемо берегти вогонь і ніколи не пустувати із сірниками.
Не пустуйте з вогнем та бережіть себе. До побачення!